Карле, це що було взагалі?
Я не розумію, про що мова.
Ти потопив цілий круїзний лайнер, Карле!
А це точно був я, бо гадаю, що я б таки запам'ятав.
Карле, я бачив, як ти загарпунив капітана в лице.
Звучить небезпечно.
Карле, ти боцав дітей за борт корабля.
А на це, мабуть, страшно було дивитися.
А потім почав лизатися з льодяними скульптурами.
Слава Богу, що діти цього не бачили.
А, Карле, чому шлюпка вже липка?
О, вона дійсно липка і червона.
Карле, на чому ми стоїмо?
Ти повіриш, що це полуничний шейк?
Ні, не повірю.
Е, льодяники потонули.
Ні.
Човниковий нектар.
Ні.
Сльоза Божа.
Скажи правду, Карле.
Добре, мила пристаріла пара з два Б.
Карле!
Ну, вони всі круасани зжерли.
Вухам своїм не вірю.
Я не вибачатимуся за мистецтво.
Де інші шлюпки?
Ого, ти переміг, я навіть не помітив.
Де інші шлюпки, Карле?
Спостерігають траєкторію місяця і сонця десь на дні океану. Я в них дірок нажував.
Карле!
У мене проблема, у мене серйозна проблема.
Ти просто жахливий сьогодні.
Ти це чуєш? Так звучить прощення.
Так звучать утопленики, Карле.
І саме так звучить прощення. Крик, а потім тиша.